Твердиня народилася в мені, йдучи по гострому камінні. Хтось мов би споглядає в стороні, чи справлюсь, не запутаюсь у їхнім павутинні. Я йду, йду і споглядаю вдалині народження нової ери, хто створював усі патерни в мені, хто дав усі ось ці манери, хто народив весь цей прекрасний світ, хто створював ці в біса двері, що довели до стільки бід, де голод й безліч мільйонерів, десь сонце пестить трави у росі, і стиха мовить земелька до тебе, коли зупиняться усі. Її болить, людино, досить, вже не треба. Я йду і оглядаюся назад. Мені лишили неймовірний спадок. Було у нас чимало втрат, але я хочу лише світла, мій новий нащадок. Шукаєм ворога із закордонних меж, а тут панує ще лютіша зграя, засліплюючи лозунгами соцмереж. Свої ж своїх ніколи не карають. І так, твердиня народилася в мені, бо навіть зав'язавши очі, я бачу, як горять вони в вогні. Ось ті свої, які не спатимуть щоночі. Я йду і споглядаю в майбутті, як народилося щось нове, бо кожен піде лиш у своєму взутті. Ігра завершується, дорогі панове.